Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп на квітень 2025 року для близнюків. Будемо дивитися спочатку загальні тенденції місяця, тобто такі загальні підказки місяця, а потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок тему особистого життя, дорогі близнюки. Так, перша карта – карта розчарування. Так? Карта того, що ви зневірилися. Не те, що ви не маєте сили чи не маєте потужностей. Все у вас є. <clears throat> Просто ви щось вважаєте, що не можете досягти тої висоти, яку досягли якісь вон ваші близькі, колеги чи навпаки конкуренти. Так, друга карта, що ви з цього стану вийдете. Карта гармонії. Ви все-таки знайдете в собі сили піднятися і <clears throat> намагатися, старатися дійти до тієї гармонії. Так? А шлях який, ось підказка від карт, так? Що шлях до гармонії йде через те, що вам доведеться пристосуватися до суспільства. Так? Тобто не вам, не їм до вас, а вам до них, до вашого якогось, це може що, чи сім'я, чи друзі, чи професійна спільнота. Вам необхідно подивитися, що вони хочуть від вас бачити. Вам необхідно пристосуватися, вам необхідно подивитися, можливо, в чому ви не дотягуєте, в яких якостях, чи в зовнішньому вигляді, чи ще в чомусь. Через те, що як би ми не говорили, все має значення. Так? Якщо ми хочемо щось досягти, якоїсь мети нашої, бачите, по цій першій карті, ось ви лежите, а хочете ось тут, бачите, бути. Тобто ви хочете щось досягти. То, щоб досягти, завжди необхідно прикласти зусиль. Так, тому вам треба додивитися і допрацювати. Вам треба додивитися, що ж тому вашому оточенню, що йому не подобається, чого так. Бо у вас насправді вистачить і зусиль, і всього. І всього, і ви досягнете гармонії уже в квітні. Гаразд, дорогі близнюки, далі сфера роботи. Так, якщо це жінка, це ви, а якщо це дивиться мужчина, то на роботу вашу вплине якась дама. Дама така, знаєте, при справах, при ділі. Так, на роботі вам треба бути обережним для того, щоб з вас та дама не зробила дурника. Можливо, ви на цій роботі своїй молоді. Ну, оце верхні карти про це свідчать. Можливо, себе там невпевнено почуваєте, через те ця карта тут випала. Ну, все, ви дійдете згоди. Ви бачите, ви по карті ключів дійдете згоди все одно. Незважаючи на те, що, можливо, до вас там не так серйозно ставляться, як би ви хотіли.
Дійдете згоди все одно. Навіть ще можу що сказати. Якщо це дивиться мужчина, то, ну ось, тут просто така жіноча карта є до цієї. Якщо це дивиться мужчина, то з вас там дурника роблять, або ви вважаєте себе таким, знаєте, що вас несерйозно сприймають. А якщо це дивиться пані, то от ви така прямо пані-пані, до своїх всіх, хто вас оточує, гарно ставтесь, не вважайте, що вони гірші за вас, да? Не вважайте, що вони дурачки. Але як би не було, в квітні, по підсумковій цій карті ключів, ви в роботі отримаєте те, на що ви розраховували. Також, хто питається, чи знайде нову роботу, дана карта може розглядатися як новий початок, як нове починання. І по карті ключів все вирішиться, ключі в ваших руках. <clears throat> Отже, незважаючи на ці всякі труднощі побутові, ви досягнете того, ви що хочете в квітні. Добре, а які ж у вас фінансові статки будуть? От ви переживаєте. Хвилювання, клопоти. Валет піковий – це завжди пусті клопоти. Ви клопочете і зараз побачимо, що буде далі. Так, дім і сад. Ну, дивіться, тут можна сказати, що ви в цьому місяці джерело доходу у вас може бути із дому, можливо, у вас ще буде якась віддалена робота, знаєте, з дому, за комп'ютера, можливо, клієнтів вдома приймаєте якихось, я не знаю. У вас же ж можуть бути різні джерела доходу. Тобто одне джерело доходу може бути з дому. При тому ще карта дому, вона така фундаментальна, тобто вона означає, це карта стабільності. Тобто, які у вас доходи були, такі вони і лишаться. Все, що ви переживаєте, що вам щось не вистачить, це порожні, ну, пусті клопоти. Пусті клопоти, ви як дитина, наївна. Так, а дохід у вас стабільний, фундаментальний. Одне джерело доходу може бути з дому. Якщо ви не працюєте з дому, подумайте над цим. А друге джерело доходу – це ваш колектив. Ваш колектив – така якась робота з людьми. З людьми доволі різношерстними. При тому люди по піковій масті можуть бути, знаєте, такі непрості, з причинкою, з якоюсь претензією можуть бути. Так, ну отже, по фінансах як було, так і лишається. І ще оця карта в цій позиції, вона може бути як пусті клопоти, що ви хвилюєтеся, що замало коштів буде. Так само, якщо ви думаєте, що цей місяць ухоплю, це, ну, так би, пустий клопіт, все буде так, як було, плюс-мінус по фінансах. Ось, далі, дорогі близнюки, так, що вас чекає в плані здоров'я? Основні такі підказки на квітень.
Так, зверніть увагу, чи у вас немає ніяких залежностей, бо в цій першій позиції карта змії може вказувати саме на залежності, які можуть руйнувати ваше здоров'я. Залежності можуть бути, ми не говоримо тільки про алкоголь і інші такі, знаєте, нехороші речовини. Це може бути і залежність від людей, залежність від якихось там гаджетів, від всього, що завгодно. О, по карті місяця, можливо, у вас є якась залежність, зараз вам скажу. Як же ж це гарно назвати? От, наприклад, ви любите різноманітні безпорядочні стосунки, так? Тобто сьогодні познайомилися з однією людиною, завтра з другою, з третьою, з усіма проводите час. От така залежність може згубно вплинути на ваше здоров'я. Так, і звертаємо увагу на залежності, при тому це, що впливає погано на ваше здоров'я по місяцю, воно може відбуватися в темну пору доби, так? І вершник, тобто іще ця проблема у вас не сформована, проте вона вже на порозі. Ми повинні глянути на свій спосіб життя і подумати, без чого ми не можемо, так? Що вже ввійшло в таку звичку, яка ось-ось стане згубною. Так, це що стосується по здоров'ю близнюків. Далі, що ще можна по цих трьох картах сказати? Хто вирішує якісь питання зі здоров'ям, проблеми, лікується, так? То по цих картах можна сказати, що по вершнику все зрушиться з місця. Тобто, то проблеми зі здоров'ям були, знаєте, як затуманені місяцем. Карта місяця теж це карта зміни, тобто зміниться на якийсь рух. Це для тих, хто лікувався. А для тих, хто не лікувався, то я вже сказала. Так, далі. Особисте життя близнюків. Так, мужчина зразу випав. Можна сказати, що ви цей місяць в стосунках, от в стосунках у вас все вийде. Вплоть до того, що якщо це дивиться пані, карта мужчини. Зустрінете мужчину, який буде гарно за вами ну, не доглядати, так, буде гарний у вас букетно-цукерковий період, ось, буде гарно проявляти ініціативу, буде приділяти вам увагу, і в подальшій перспективі це нове починання може навіть в сім'ю перерости. Так, якщо це дивиться мужчина, то ось ви. Ви за якоюсь пані будете протягом місяця якісь стосунки мати, нові стосунки, це нове починання, яке переросте в щось серйозніше. Якщо мене дивляться сімейні люди, в кого вже є стосунки, то це просто у вас хороший місяць гарних якихось подарунків, гарного проведення часу, гарного сімейного відпочинку або відпочинку такого спільного в парі чи з дітками. От. Тому так.
Всім бажаю гарного квітня, дорогі близнюки. Це був загальний розклад. Дякую, що ви на нього прийшли. А за персональними звертайтеся, я буду рада допомогти. Всім бажаю вдалого місяця і життя, і всього найкращого. Буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Па-па!